Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Духовні розмови – хвиля внутрішнього спокою та гармонії. Час для подорожі до вічних цінностей та розмов, що зцілюють душу. Розважаймо та пізнаваймо світ духовності разом. Мої вітання, слухачі. На часі програми «Духовні розмови». В студії для вас у цій порі працює Ірина Телька. Наближається Великдень, одне з найбільших християнських свят. І вочевидь, що в цій програмі ми будемо говорити про значення Великодня та його вплив на наше життя. Допоможе нам розважати на цю тему Тарас Пиріг, парох парафії святого архистратига Михаїла, села Верин та парафії Пресвятої Тройці села Надітичі. Мої вітання та слава Ісусу Христу.
Слава навіки! Дуже дякую вам за запрошення.
Отче, зараз християни східного обряду, греко-католики, православні завершують Великодній піст, який є предтечею, можна так сказати, та, предтечею самого свята Великодня. І я думаю, що буде цікаво аудиторії ще раз для себе згадати, яка важливість цього Великоднього посту і його кульмінації – це, власне, самого свята Великодня, тобто відсвіжити в пам'яті, чому нам потрібно цього дотримуватися, який в цьому сенс, і, власне, про саме свято Великдень, наскільки воно для нас є важливим, зокрема для християн східного обряду.
Отже, найперше, що стосується Великоднього посту. Напевно, що дуже багато ми вже про нього чули з проповідей священника, з різних книг. Тим більше зараз є широкий доступ до інтернету, кожен хтось собі міг щось підчитати, але піст, як на мене, дуже часто є покритий багатьма міфами. Так, що потрібно робити, що не потрібно робити. Дуже часто на піст, власне, дивляться з такої гастрономічної потреби. Тобто, що я маю їсти, або ще...
Ну, чесно кажучи, по-інакшому воно і не сприймається.
Так, а що я не маю, що я не маю їсти, в які дні що їсти і тому подібне.
Більше та...
Але піст, як на мене, це є дорога. Дорога, по якій ми йдемо. Дорога, якою ми йдемо до Воскресіння. Ну і важливо нам десь до цієї кульмінації, до цього Воскресіння добре підготуватися, яке є кінцевою такою нашою ціллю. Зрештою, подивитися на нашу будь-яку дорогу, дорога на роботу. Ми ж до цієї дороги завжди готуємося. Подивилися сьогодні в вікно, мабуть, буде дощ, беремо з собою парасолю, беремо відповідне взуття, мабуть, відповідно харчуємося. Але під час Великого посту ми маємо дійти також не тільки і до Бога, і до Воскресіння, але також і це зайти найперше в себе. Тобто пізнати на цій дорозі себе, пізнати Бога і пізнати також свого ближнього. Найперше, як ми пізнаємо себе?
Отже, подивитися, чим я живу найперше. Цього тижня ми на парафії в Верені, і 2 тижні тому ми в Надітичах мали такі реколекції, і отець реколектант дуже гарні слова сказав, які закарбувалися в моїй пам'яті, що ми не є смітником. Тобто ж ми маємо навчитися фільтрувати, що мені корисне, а що потрібно з цього життя викинути. На цій дорозі Великого посту ми маємо інколи сказати собі «стоп». Це я робити не буду, це є для мене не корисне, це багато забирає, можливо, мого часу. Ну і потрібно докладати якихось певних зусиль, тому що наші потреби – це найперше є те, що ми відчуваємо всередині. От я цього потребую.
Угу.
Так? І воно вже потім якось виявляється назовні. Друге – це є дорога до ближнього. Подивитися навколо себе, з багатьма людьми ми спілкуємося. Інколи, як думаємо про ближнього, одразу про любов до ближнього, одразу нам, можливо, якась така картинка появляється в голові, що ближній – це, мабуть, якийсь потребуючий, який стоїть десь там на дорозі чи біля церкви, просить щось милостиню, ми маємо йому якось допомогти.
Просить милостиню.
Але інколи ми не знаємо, чого потребують ті люди, з якими ми живемо під одним дахом. Що потребують мої діти, що потребує моя дружина, чи мій чоловік, батьки, як я їм можу послужити, як їм я можу допомогти. Тобто, можливо, я щось відмовлюся від чогось, що забирає мій особистий час, і цей час віддам їм. Ну і, звичайно, це є дорога до Господа Бога. Ми завжди прямуємо до Господа Бога кожного дня. Зрештою, Він прямує до нас найперше. Але це є такий, можливо, духовний інтенсив, коли ми намагаємося заглибитися через молитву церкви, через особисту молитву, що Бог від мене хоче, що Він від мене вимагає. Тобто я відмовляюся, можливо, від якоїсь певної насолоди, так, і почну насолоджуватися від розмови з Господом Богом, тобто перебувати в Його присутності. Ну і також, як на мене, піст, радше не піст, так, але свято Воскресіння Христово як найбільше свято. Тільки його велич ми зможемо усвідомити тоді, коли ми належно будемо постити. Тоді, коли ми почуємо по телевізорі, чи священик в церкві скаже, наближається час Великого посту, або ми вступаємо в час Великого посту. І у нас зразу в думках, значить, нас чекає щось важливе. Тобто і до цього свята нам потрібно належно підготуватися. Це десь подібно є, як спортсмен готується до змагань. Так, він завжди
Щоденні тренування.
обмежує в чомусь себе, мабуть, більше тренується, ніж зазвичай. Тренер йому говорить, що його очікує, які його суперники очікують, що він за це буде мати, яке буде в нього визнання. Так, але вартує ще собі десь усвідомити, що після свята Воскресіння я не маю стати, можливо, гіршим, так як спортсмен.
Угу.
Він старається надалі себе навіть після важливих змагань тримати себе в формі. Так само і ми після Воскресіння Христового маємо залишитися бодай на тому самому рівні. Тобто йти і далі боротися, йти до своєї цілі.
Я десь читала, що якщо людина хоче запровадити нову звичку, їй треба упродовж 30 днів її там впроваджувати. Та? Ну, наприклад, вставати там о 6 годині ранку. Якщо людина упродовж 30 днів це практикує, то вже на 31-й це переходить в режим автоматизму. А Великодній піст, він не 30 днів, а 40 днів.
А 40. Так.
Хоча цьогорічний він виявився більшим, ніж зазвичай. Правильно? Тут 40, а хіба цей не має 42?
Ні, кожного року завжди є один. Ні, завжди подивіться, кожен піст, він має 49 днів. Кожен Великодній 49 днів.
49.
Тобто це є Великий піст, сам період Великого посту є 6 тижнів, майже 7, і окремий ще, так, це є Страсний тиждень. І разом воно все набігає 49 днів.
Скажіть, будь ласка, чому визначена оця цифра 49? Тобто воно, ну, звідкись взято, воно ж не просто так виникло. Яка б...
Оце є символізм. Спочатку піст не тривав 40 днів. Так, Великодній піст не тривав 40 днів, він тривав значно менше. Спочатку, якщо датися ще так до тільки тоді, коли християнство стало такою популярною релігією, після Медіолянського едикту в 312 році, то піст тривав, Великодній піст, тільки тиждень часу. Потім збільшили до 2 тижнів. Потім із стрімким розвитком монастирів, коли почали певні правила для цілої церковної спільноти писати, власне, монахи, так, які були таким взірцем, як потрібно постити, як потрібно молитися, воно і також десь перебралося і на наше таке світське, як то сказати, світську духовність.
Угу.
Так? І зараз ми маємо, фактично ми постимо так, як і монастирі мають тих 49 днів, і також ми маємо 49 днів. Але який є символізм? 40 років Ізраїль подорожував з Єгипту до обіцяної землі. 40 днів Ісус Христос постив перед тим, як вийти на привселюдну проповідь. Також Мойсей постив 40 днів перед тим, як йому були дані від Господа Бога таблиці завіту, тобто 10 Божих заповідей. Тобто це є така символічна цифра. Так? Там навіть більше 42 дні, ну і плюс ще Страсний тиждень, це є 49 днів.
Угу.
Отже, ви, в принципі, заакцентували увагу на тому, що піст – це не обмеження в гастрономічних якихось уподобаннях, але тим не менше, власне, навіть якщо почитати інтернет, коли починається будь-який піст, великодній чи різдвяний, перше, що, які заголовки, що не можна їсти під час Великоднього посту.
Угу.
Все-таки люди більше роблять, напевно, цю аскезу в обмеженні харчуванні. Наскільки з позиції церкви доцільно весняний період, коли організм є дуже виснаженим, коли мало вітамінів, все-таки запроваджувати ось таку аскезу в обмеженні певного харчування, як це балансується з духовним життям?
Гадаю, подивитися на сучасних людей. Дуже часто вони ведуть, можливо, невпорядкований спосіб життя, навіть і невпорядковано харчуються. Так, там десь щось під'їв, там і тому подібне.
<laughs> Ну так.
Знаєте, і мені здається, що сучасний піст, він є більше так про баланс. Тобто, щоб навіть і збалансовано харчуватися, бо не думаю, що піст для людини зашкодить якось її таким фізичним потребам чи на її здоров'я, тим більше дуже часто, я вже згадував, що дуже багато є міфів стосовно посту.
Угу.
Так, що потрібно строго посту дотримуватися, без м'яса, без молочних, без яєць і тому подібне. Ну і деколи виникає, ну я все одно не буду дотримуватися, ну краще вже не дотримуватися, ніж я маю себе слабо почувати. Але в нашій Українській греко-католицькій церкві у 2015 році синод єпископів нашої церкви видав так зване законодавство, партикулярне право Української греко-католицької церкви. І там є прописані правила для вірних Української греко-католицької церкви, правила посту. І що там пише? Отже, строгий піст є тільки 2 дні. Тобто відмова від м'ясних продуктів, від яєць, від молочних продуктів. Таких 2 дні є перший день Великого посту, понеділок, і Страсна п'ятниця. Потім в перший тиждень посту з понеділка по п'ятницю і в Страсний тиждень з понеділка також по п'ятницю, по суботу радше, є відмова тільки від м'ясних продуктів.
Угу.
Молочні продукти і яйця, відповідно, можна вживати. В інші тижні посту, починаючи від другого тижня посту і закінчуючи шостим тижнем посту, є відмова від м'ясних продуктів тільки в п'ятницю, тільки в понеділок, в середу і в п'ятницю. Вівторок, четвер, в суботу і в неділю дозволені всі види їжі.
Тобто, в принципі, можна збалансувати свій раціон.
Тобто це є такий, можна збалансувати, думаю, це піде тільки нам на користь. І тим більше є передбачено, до прикладу, перелік осіб, які не мають обов'язку навіть дотримуватися того мінімуму.
Це є діти до 14 років, особи після 60 років, вагітні жінки, жінки, які годують грудьми, важко хворі, подорожуючі, ті, хто важко працює, і ті, хто харчується зі столу інших. Тобто це є потребуючі, або навіть тоді, коли ми йдемо в гості. Ми також харчуємося зі столу інших, так, і не будемо казати, я не їм, бо я пощу, знаєте.
Ну так, харчимося знову.
Тоді піст твій вже закінчився, тоді вже піст твій закінчився, так, і тут не думаю, що це є обтяжливо для сучасного християнина, так, є такий мінімум.
<laughs> Господиня наготувала, а тут...
Це є такі загальні правила, які би мали дотримуватися всі. Але якщо кожен собі вибирає, можливо, якось ще щось додатково, це є тільки похвально, але, мені здається, не вартує акцентуватися тільки на їжі. Так, а власне на тому, що забирає мій час і забирає мій ресурс, моє здоров'я. Отак десь.
До речі, цьогоріч для багатьох стало дивиною, чому такий відрив у святкуванні між, ну, як просто в побуті ми говоримо, католицькою Паскою та і Паскою за східним обрядом.
Угу.
Тому що зазвичай цей відрив якось тиждень, та, вони на тиждень там раніше, у нас на тиждень, відповідно, пізніше. З чим це пов'язано? Чи це пов'язано з тим, що у нас Різдво змістилося і, відповідно, всі посунулися свята, чи просто це от календар, який веде, зокрема, церква, і по ньому визначає, коли святкувати ті чи інші свята?
Вже мені вперше,
Я не перша, хто задає.
не перша, хто ставить мені таке питання. Гадаю, ми це відчули цього року, так. Бо, до прикладу, 3 роки тому також було місяць різниці, але цього ніхто не відчув. Так, 3 роки тому, так.
Правда?
До прикладу, Римо-католицька церква, Латинська церква святкувала Пасху 4 квітня, а ми святкували, здається, 2 травня.
<laughs>
Але ми цього не відчули. Що на це повпливало? Як на мене, те, що ми перейшли святкувати разом із Латинською церквою, тобто ми перейшли на григоріанський календар, так звані сталі свята, які мають сталу дату, тобто Різдво Христове, Миколая та інші. Тобто ми перейшли на григоріанський календар. А що стосується оцих рухомих свят, які залежать від Пасхи, також туди включаються і свято Вознесіння, входить туди також свято Зіслання Святого Духа, П'ятидесятниця. Ми залишилися на юліанському календарі. Так? Наші православні брати цей календар, коли ми святкуємо частину свят, мається на увазі, які мають сталу дату за григоріанським, а іншу частину свят, які мають не сталу дату, але завжди прив'язані є до певного дня, так як Пасха завжди прив'язана є до неділі, вони цей календар називають новоюліанським. Так? Від чого це залежить? Дискусії навколо святкування Пасхи ще точилися фактично з перших віків християнства. Потім в 325 році імператор Константин скликає перший Вселенський собор.
І на цьому соборі також і вирішують спори, які колись виникали, так, щодо святкування Воскресіння Христового. І там є певні критерії, яких церква дотримується і до сьогодні. Отже, перший критерій – потрібно дочекатися до весняного рівнодення. Відповідно до григоріанського календаря, який співпадає із астрономічними явищами, це весняне рівнодення в нас є, здається, з 22 по 26 березня. Потім, але стосовно юліанського календаря, це настає аж на 13 днів пізніше.
Пізніше, так? Угу.
Так? Потім, після різдвяного рівнодення, потрібно дочекатися повного місяця. Там через декілька днів настає повний місяць, і потім на наступну неділю після повного місяця є свято Пасхи.
Угу.
Але окрім того, на Першому Вселенському соборі було вирішено, щоб Пасху ми святкували не разом із євреями, тоді, коли вони святкують свою Пасху старозавітню, не швидше за них, а пізніше за них. Чому? Бо Ісус Христос воскрес на другий день після єврейської Пасхи. В них також є своя календарна система у євреїв. Вони Пасху святкують, в них є такий місяць Нісан.
Ну, от буквально нещодавно вони святкували, це було вчора, 22 квітня, бо я бачила повідомлення в мережі інтернет, що їх вітали з Песахом, так?
<clears throat> Та-та, вони святкували так, і в них дотепер ще святкування та Песахом, так, і в них ще святкування триває, здається, 8 днів в них триває, так? В них календарна система у євреїв є трошки інша. Там, до прикладу, рік має 355 днів, і раз на декілька років є в них ще один додатковий місяць. Так? Для тих, хто святкує за новоюліанським календарем. Мабуть, оцей є принципово, тобто для православних братів, тобто, щоб не святкувати швидше, бо все ж таки латинська церква не дотримується двох цих принципів, тобто тримається рівнодення, повного місяця, але там є така річ, що інколи Пасха все ж таки впадає швидше за єврейську. Так? Натомість православні брати дотримуються того третього, що потрібно після єврейської Пасхи. І в нас, якщо за юліанським календарем оця весняне рівнодення настає десь в перших числах квітня, повний місяць на кінці квітня,
Угу.
І, відповідно, зміщується.
І, відповідно, воно все змішується аж на цілий. Але інколи так буває, що, до прикладу, юліанські і григоріанські календарі стосовно цього рівнодення, вони співпадають. Деколи там бувають розбіжності не 13 днів, інколи 4 дні, бо є різні системи. Є сонячна система, бо Пасху визначають за місячною системою. Так? І там інколи, от, до речі, на наступний рік ми будемо святкувати Пасху всі в один день. Всі християни будуть святкувати в один день. Так? Воно там буває раз на декілька років. І сподіваюся, бо навіть ведуться такі дискусії на рівні церков, тобто це є і Римська апостольська столиця, і Константинопольський патріархат, щоб з наступного року всі християни по цілому світі святкували Пасху в один день.
Я скажу, що, чесно кажучи, це навіть може буде і навіть краще.
Так, для мене,
Я пам'ятаю, була дискусія, що запроваджувати 25-го святкування Різдва чи ні, і багато там висловлювалися, ну, маю на увазі деякі релігійні представники, що це може викликати розкол в суспільстві. Але суспільство навпаки хоче, і це всі з радістю прийняли, ну, бо це ж і справді багато родин проживає за кордоном, і оце ділення, воно якби ні до чого.
я бачу, що так. Хоче все в один день, так. Так, бо подивіться, який принцип був отців Першого Вселенського собору. До речі, на наступний рік це буде 1700 років із дня його скликання, так? Думаю, це так буде символічно, що християни, бодай не конфесійно, можливо, об'єдналися, але щодо святкування такого важливої події, так, це свята Пасхи, так.
Погоджуюсь. Продовжуючи тему, власне, Великодня, от зараз, коли говорять про релігію, про віру, про духовність і сучасний світ, то доволі часто показують таку велику прірву, тому що світ дуже матеріалізований, і погляди, і цінності відповідні. Світ духовний вважають дещо, можливо, таким застарілим, що це от більше для літніх людей, у яких там більше часу і так далі.
Угу.
Наскільки важливо для сучасних людей, я вже не беру там до уваги це католики, православні чи греко-католики, просто для людей, все-таки дотримуватися і відзначати, зокрема, свято Великдня, і щоб мало місце ось це духовне в їхньому повсякденному житті.
Каже апостол Павло, якби Христос не воскрес, марною була б наша віра. Так, тому що після Воскресіння Христового, власне, була і започаткована наша церква, Вселенська церква, християнська церква. За це те, що Христос воскрес, всі апостоли загинули мученичою смертю.
І тому ну, важливо десь, мені здається, що тут не стільки залежить від, можливо, від церкви. Церква вона завжди проповідує, так? Але завжди повинна бути співпраця. Тобто той, хто церкву веде, між проводом церкви, між священниками і між тими, хто, власне, до кого вони промовляють. Тобто ми не можемо заставити їх. Це вже залежить від особистого усвідомлення. Можливо, чому є ще така прірва, що церква застаріла? Тому що люди не досліджують, люди просто туди не ходять і не знають, чим церква живе.
Ну, я скажу, що, от, наприклад, є ще такий момент, що іноді, коли ти приходиш в церкву, а проповідь ведеться на доволі такій складній мові, та, можливо, церковній, я не знаю, як вона правильно називається, і там вживають відповідні вирази, обороти, вони важко сприймаються, людина просто не розуміє, ну, вона просто не слухає, <laughs> тому їй перестає бути цікаво.
Угу.
Можливо, якби церква розмовляла сучасною мовою, ну, я не маю на увазі сленговою, але мовою зрозумілою, така, яка в побуті вживається, більше було би таких розмов, то, можливо, би і більше відгукувалося.
Так, ну, церква зараз багато часу проповідує не тільки з амвону, мається на увазі в церкві самій, так, але, до прикладу, навіть якщо хтось... Зараз є, до речі, дуже багато можливостей, щоб дізнатися навіть тієї самої церковної, богословської термінології. Наші батьки, наші діди, прадіди, вони не мали ж такої можливості дізнатися, але як вони були обізнані? Зараз є широкий доступ до інтернету. Зараз церква є присутня в інтернеті. Зараз дуже багато, багато речей пояснюють в інтернеті, що означає, що потрібно робити, що не потрібно. Багато міфів розвінчують. Думаю, і важливо, щоб також і люди, напевно, що із цього користали.
Ну, в світі, де просто тонни інформації, ти заходиш в мережу там, і тебе просто накриває, ти розгублюєшся, і з цього вичленити саме тільки те, що тобі потрібно, дуже складно.
Наша церква має своє телебачення, живе телебачення. Кожного дня виходять нові різні сюжети, знайомство із церквою, з різними людьми, з єпископами, інтерв'ю, з блаженнішим. Так, є багато різних християнських блогерів, священників. Тобто церква робить, тобто, як то пропозиція є, завжди є. Але це вже ми не можемо людей заставити, чи це сприймати, чи не сприймати. Це, можливо, так вже залежить від самої людини. Але праця тут робиться, так?
І ще наостанок запитання, я казала, що попереднє було останнім, але от зараз в процесі розмови в мене виникла думка.
Так.
Наступне покоління, яке йде, то, в принципі, зараз ми бачимо, воно стає дуже технологічним. В наше життя приходить штучний інтелект, який, ну, одні називають, що це буде глобальною загрозою, який може витіснити дуже багато ціннісних речей з нашого життя.
Угу.
Чи враховує церква от прийдешні покоління, так, і той розвиток технологічний, який масово наступає, ми не можемо його відтермінувати, ну, бо технології розвиваються щоденно, не то, що там щорічно, а тепер щоденно. І чи готова церква справлятися з такими викликами?
Дивіться, яка є позиція церкви, що в центрі має бути завжди, ну, Бог однозначно на першому місці, але в центрі всього повинна бути людина, тобто користь для людини. Якщо, до прикладу, технологічний процес тільки допомагає людині себе зреалізувати, полегшити її життя, церква тільки за. Немає якихось заборон. Але якщо, до прикладу, буде це принижувати гідність людської особи, як буде це загрожувати її особистій безпеці, її життю, ну, однозначно, думаю, тут і не тільки церква буде проти, але, думаю, і громадянське суспільство також.
Ну так, погоджуюсь.
Так? Так що церква, якщо це буде дійсно сприяти доброму розвитку, думаю, що тут поганого нічого вона в цьому не бачить.
Щиро дякую вам, отче, за розмову. Вона вийшла жвавою, динамічною. І ми торкнулися не тільки питання Великоднього посту, Великдня, але також і <laughs> ось сучасного стану речей, духовності і розвитку громадянського суспільства, як це взаємодіє. І я думаю, що це буде цікаво послухати аудиторії. Нагадую нашим слухачам, що це була програма «Духовні розмови», і сьогодні допомагав нам розмірковувати на тему Великоднього посту і Великодня, Великого свята християнського, яке незабаром будуть святкувати християни східного обряду, отець Тарас Пиріг, парох парафії святого архистратига Михаїла села Верин та парафії Пресвятої Тройці села Надітичі. Щиро дякую вам.
Дуже дякую вам, всім бажаю гарно відсвяткувати Воскресіння Христове і бажаю всім якнайшвидше дочекатися перемоги. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!